Холодильнику Whirlpool 4 роки, а він уже пошкоджений і приїхав в сервіс. Whirlpool. Хто ж там вам ще продає холодильники Whirlpool за такими заманчивими цінами? Дивіться, холодильник Whirlpool. Показую вам відразу рік випуску його, щоб ви собі реально вірили. 21.01.2020 року. Дивіться, який він жовтий став. Друзі, ми вам не продаємо холодильники Whirlpool, тому ми вам радимо як спеціалісти тільки Bosch, Siemens, LG, Samsung. Дивіться, показую вам, що там у того Whirlpool. Такий конденсатор старий. А саме головне, дивіться, зараз я вам покажу приклад. Бачите, оце таке взаді Whirlpool. Тобто, дивіться, там нічого немає. Компресор, як бачите, GHPR найдешевший, що є. Далі справа, це є агрегат від наших холодильників Siemens, Bosch, легендарні. Дивіться, Panasonic компресор встановлений. Далі, друзі, дивіться, радіатор, конденсатор з вентилятором. Ось там, бачите, там іде вже аж алюмінієва трубка. Отже, друзі, Вірпула холодильники так дешеві. Тобто на 5 тисяч може бути дешевший, але краще докладіть 5 тисяч, купіть собі Боша. Бачите, Bosch, а це жовтий вже став через 4 роки Вірпул. Колись Вірпула років 12 назад виробляли ще окей, але це виробляли їх 12 років назад. Тобто ви вже такого холодильника, якого виробляли 12 років назад, не купите. Це вже нові моделі Вірпулів. Тобто індезіти нормальні були холодильники, старі моделі, але зараз теперішні, що Вірпул, що Індезіт, що Беко, це одне й те саме, китайщина. Тобто Китай ще може краще зробити, ніж роблять зараз Вірпула. Тому, друзі, краще накладіть собі декілька тисяч гривень, 5, назбирайте, дозбирайте, купіть собі нормальний холодильник. Можете побачити у відео попередніх, там розказується, чому саме Bosch, чому два парники окремі, перевірено часом електроніка. А ці холодильники, друзі, ми вам не рекомендуємо. Тобто, друзі, нам не головне продати. Ми не продаємо Вірпула. Хто там продає, хай далі продає. Конкурент, побутова техніка. Це Вірпул, а це Bosch.